Кривавий ранок у Тегерані. Терористи розстріляли парламент в іранській столиці і підірвали мавзолей місцевого духовного лідера Імама Хомейні. Загинуло принаймні дванадцятеро людей, поранених чотири десятки. Яна Слісарчук розкаже детальніше.
Засідання парламенту в Тегерані зірване. Четверо бойовиків у жіночому одязі вдерлися до будівлі і відкрили вогонь з автоматів Калашникова.
اینجا وایساده بودیم، یهو دیدیم مامورا چند نفر گفتن پنج نفر رفته داخل، یکیشون شلیک کردن.
Ми тут стояли і чуємо, як поліція каже, бойовики зайшли до парламенту і відкрили вогонь.
ما حتی یکیشون دیدیم از اینجا زدن که قلبش افتاد، همینطوری افتاد بیرون.
Ми навіть бачили, як одного застрелили, а потім посадили в інвалідне крісло та забрали до шпиталю.
بعد گذاشتن داخل ویلچر بردن.
Водночас у передмісті Тегерана ще один бойовик підриває себе на вході в мавзолей Аятоли Хомейні. Іншого розстріляли співробітники Служби безпеки. Тим часом у парламенті триває протистояння. Свідки чують кулеметні постріли. Бойовики цілять по всіх, кого бачать у коридорах. Один з убивць знімає власне відео. Воно з'являється на сайті терористичного угруповання «Ісламська держава», яке бере на себе відповідальність за подвійний теракт. Останній оточений у споруді парламенту бойовик підриває на собі пояс смертника. За попередньою інформацією, загинуло принаймні дванадцятеро людей, ще тридцять дев'ять зазнали поранень. Незважаючи на кількість жертв, спікер парламенту намагається вдати, що нічого не сталося.
Як ви знаєте, до будівлі проникли якісь боягузи, але з ними серйозно розібралися. Це дрібниця, але вона демонструє, що терористи налаштовані серйозно.
Іранська влада повідомляє про третю групу терористів, завчасно знешкоджену. На кого вони збиралися нападати, невідомо. Це перший напад, спрямований на столицю Ірану після початку війни в Сирії. Останній великий теракт в Тегерані стався сім років тому. Яна Савчук, Т С Н, один плюс один.